Перший пробний виїзд. А світлом зараз поза населеними треба їздити. Перший пробний виїзд. Сьогодні в нас. Який в нас сьогодні? 28 червня, День Конституції. Їдемо молотити ячмінь. Січкарню поставили. Не планували сьогодні їхати, бо жарко. Що? О, якщо так. Не, нема. А одна, ота хоч світить, то вже нормально. Однієї достатньо. Тая світить. Зараз я теж під'їду. А ось мій транспорт поки що. Бляха. Який ужас. Січка, січка велика. Ну, це така січкарня. Та сказати, що зерно тут валяється, не скажу.
Сонце лупашить. Так, як я вже зрозумів, десь вже землі трошки хапанули. Все? Що це таке? Придеться. А де ти її знайшов цю землю?
Не видуває там, подивися, ну.
Кого? Що? Що не видуває?
Подивися, немає.
Та ніби. Та нема, нема нібито. Я дивився, нема.
Дивився?
Нема нібито. А щось воно, мені здається, його нижче треба опустити.
А?
Та зависоко. Його треба опустити.
А?
Треба нижче зробити, щоб взагалі не дуло майже.
Чого?
Та воно видувати буде по-любому.
Вроді чисто.
Треба ще раз подивитися, чи не видуває. Порожнє. Найшов, найшов. Треба менше треба зробити по-любому. Та менше треба поробити. Нема, нема порозкиданого. Все, їдь. Людям сою потопчу.
Ну тут стерня така. Батько на поворотах любить трошки халтурити. І тут вона така височенька. Але просто тут, скажімо так, воно оране, не вирівняне до ідеалу. Хтось там якісь дошки возить. Щось будувати буде. Ви не подумайте, що я відео тільки ходити і знімати буду. Це зараз така лафа. Маю можливість познімати, а потім я там буду сидіти. Ой, вже чихати хочеться. Да, тут затоптано завжди.
А, вже ось сюди пошли. Тут слабенько, то ось сюди пошли. Там не було.
Таке, може. Опа.
Що, будете їхати Ігора?
Що там, багато ще крутить? Хватить же його закручувати. Вже я висипаю.
Ось такі були змолочені 40 соток. Ну там в районі тонни 300, тонни 400 вийшло. Повен бункер, щоб так геть аж, скажем, в рівень бортів, а пшениці 1,5 тони вилазить. Ячменю трошки менше. А площа там, здається, 40 соток.